Всім привіт! Мене звати Богдан Бутенко, і в даному відео я хотів би вам розказати те, як я виступив на змаганнях з пауерліфтингу. Це був чемпіонат України в кінці дві тисячі двадцять третього року, і моя головна ціль була виконати норматив майстра спорту та встановити новий рекорд України в Федерації В П Ф Крава зі станової тяги. Виступав я в ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів, заважився сімдесят три з половиною. На перший підхід в присіданнях я замовив сто шістдесят п'ять кілограмів. Так, е, присід — це не моя сильна стихія, але все ж таки. На цих змаганнях я вперше присідаю в бинтах. До цього мій кращий результат був сто п'ятдесят кілограмів на минулих змаганнях, але без бинтів. Я вважаю, що досить непогано підвівся і покращив свій результат. Але це тільки перший підхід – сто шістдесят п'ять кілограмів. Не можу сказати, що прям дуже впевнено пішло, але все ж таки я встав. На другий підхід вирішив замовити сто сімдесят п'ять. Враховуючи той факт, що я нещодавно почав використовувати бинти, мій кращий показник на тренуваннях в залі був сто сімдесят кілограмів. Більше я просто-напросто не міг продавити або встати. Я не був впевнений на сто відсотків, що мені підкориться ця вага, але все одно я встав і дуже цим задоволений.
Бутенко Богдан. Друзі, третій підхід, сто вісімдесят кілограмів. Давайте підтримаємо спортсмена.
Ну і вже на третій підхід я вирішив все ж таки замовити сто вісімдесят, принаймні спробувати, і зараз побачите, що з цього вийшло.
Увага на суддю.
Я був здивований, але пішло навіть легше, ніж сто сімдесят п'ять. Ну, в принципі, присід закінчився, галочку я поставив, впевнено йду до нормативу майстра спорту, і наступна номінація в нас жим лежачи. На перший підхід я одразу замовив сто тридцять кілограмів.
Підтримаємо нашого спортсмена. Перший підхід сто тридцять кілограмів.
Рівно півроку тому це був у мене кращий показник взагалі на змаганнях, а цього разу я вже починаю з цієї ваги. Пішло досить впевнено. На наступний підхід я замовив сто тридцять п'ять кілограмів. Це має бути рекорд України в категорії сімдесят п'ять в рамках триборства.
Увага!
І з цією вагою я впорався. На наступний підхід я хотів спробувати пожати сто тридцять сім з половиною кілограмів. Але, на жаль, ця вага мені не підкорилась. Не цього разу. Ну і нарешті починається найцікавіше, а саме станова тяга. На перший підхід я одразу замовив рекордну спробу двісті тридцять п'ять кілограмів. Піднявши цю вагу, я вже маю перевиповнити норматив майстер спорту в сумі трьох вправ. Давайте подивимось, що ж в мене вийшло.
Друзі, тут потрібна ваша гучна підтримка. двісті тридцять п'ять кілограмів на перший підхід. Увага! Давай, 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 давай!
І, на жаль, я досить рано відпустив штангу, не дочекавшись відмашки судді, тому що відчував, що зараз вона може сприснути з рук. Звісно ж, перший підхід мені не зараховано, і я йду на другу спробу.
Давайте підтримаємо спортсмена. Давай, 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 давай!
Я налаштувався і втримав цю вагу. Підхід зараховано.
Вага у двісті тридцять п'ять кілограмів, ваші оплески.
На третій підхід я замовив двісті сорок. Взагалі плани були такі: двісті тридцять п'ять, двісті сорок, двісті сорок п'ять. Але не все виходить так, як ти плануєш, і завжди будуть якісь нюанси. Я сподіваюся, що кожен з вас розуміє, що змагання в цілому дуже виснажують, і кожна номінація забирає дуже багато енергії та сил. А як ви розумієте, станова тяга йде вже останньою номінацією. І тому ти виходиш на поміст не такий свіжий, як на початку змагань.
Підтримаємо спортсмена!
На жаль, був подвійний рух і вага не зарахована. Но за результатами даних змагання досить непогано виступив, перевиповнив норматив майстра спорту в рамках триборства, виконав рекорд України зі станової тяги і зайняв друге місце в абсолютній першості серед всіх вагових категорій, що в принципі досить непоганий результат. Буду працювати далі, до зустрічі в наступних відео.